Яка ціль Великого Посту? Якщо ми бачимо чітко ціль, тоді ми краще можемо до неї рухатись. Яка ціль? Спробуй відповісти для себе, яка в тебе ціль в цьому часі Великого Посту, яку ти ставиш перед собою ціль, які ти поставив собі цілі. Чого цей піст 40 днів триває? Це теж дуже важливо. Ми сьогодні, коли входили, розпочинали літургію, і я отцям сказав: слухайте, таке враження, що вже Пасха, так тепло на вулиці, як деколись на пасхальні свята. Там вже ми, коли розпочинаємо, вогонь розпалюємо. І, властиво, це одна з таких підсказок, що ціль Великого Посту – це пасхальні свята. В якому сенсі? Знову ж не тому, бо тепер потрібно готуватися до Пасхи, щоб думати про те, що як ті свята пережити до Пасхи, як до Христового Воскресіння, як до святкування Христової перемоги. Піст нас виострює 40 днів якби до пасхальної події. А пасхальна подія для нас, християн, вона центральна. Взагалі в році для християн найважливішим періодом є пасхальний період. Тому наш погляд виострюється на цю подію. Ми 40 днів в якомусь сенсі будемо готуватись. Нас буде готувати літургія, нас буде провадити літургія до кульмінації, яка пов'язана з вірністю Бога і зі слабкістю людини, з силою диявола, який влазить в людей і навіть людьми, руками людськими, які впускають його в своє життя, вбиває Сина Божого. А Син Божий воскресає на третій день. Ось до чого веде нас Великий Піст, який триває 40 днів. Дуже цікаво послухати, з чого починається цей період, з яких слів, з якої молитви. Хочу звернути вашу увагу на ті слова, на декотрі слова, які я В вашому імені, від імені теж церкви, возніс до Господа. Завжди ця молитва, вона називається молитва вступна, якою ми збираємо всі наші молитви. Вона звучала таким чином: «Дай нам, Господи, розпочати святий піст. Дай нам, Господи, розпочати святий піст». Тобто ми з благословення Божого розпочинаємо святий піст. Це не є час людської праці, своїми силами. Може, хтось хоче похудати, думає, ой, як добре, єпископи запропонували кожну середу і п'ятницю на хлібі і воді. Ні, це святий піст. Святий піст, який має на собі Боже благословення. Я собі так трохи усвідомив сьогодні, що вся церква римокатолицька в цілому світі розпочала сьогодні цей святий піст. Це дуже велика сила, коли ми разом щось переживаємо. Тобто ми разом розпочали цей час з Божого благословення, щоби він був святим. Святий піст, він тому теж святий знову ж, бо він накерований на святого Бога. Святий піст накерований на святість. Якщо ви сьогодні постили, а маю надіюся, що постили, то чого ви постились? Чого ви їли лише хліб, ну маленько води з кавелем, або хто там уже як то собі пережив це? Чого ви це робили? Чого? Бо так треба, так наказали. Чого ви це робили? Наприклад, я по собі можу сказати, що за цей день я не раз помічав, як свої слабкості, і не раз вони якось виострювалися через піст. Що важливо в пості, коли ми відмовляємось від великої кількості їжі, наше тіло, воно стає вразливішим на свою слабкість, а ця слабкість, вона має мене вести до святого Бога. До святого Бога. Це святий піст, тому що я хочу зустрітися зі святим Богом, зміцнити з ним стосунки, щоби самому стати святому. Чому я постився сьогодні? Тому що хочу бути святим. Хочу бути святим. Чому хочу бути святим? Тому що коли я святий, мені краще. Я добріший, я світліший, я мудріший, я сильніший, і людям більше хочеться зі мною бути, і люди кращі, коли я святіший.
Все легше зносити. Святість – це єдність з Богом. Я відмовлявся сьогодні від їжі, тому що я вже усвідомлюю, що така відмова, вона має можливість мене вести до стосунків з Богом. Далі, наприклад, коли ми слухаємо звернення, перші слова пророка Йоїла, він говорить: так говорить Господь, поверніться до мене цілим вашим серцем. Поверніться до мене цілим вашим серцем. Це піст. Це піст. Повернутися до Бога. Повернутися до Бога. Це піст. І засоби, використати ті засоби, які допомагають нам повернутися до Бога. Але коли ми хочемо повернутися до Бога, те, що далі ми чуємо в молитві, дай нам, Господи, розпочати святий піст під захистом християнського воїнства, щоби ми, які маємо боротися супроти злих духів. Не лякайтеся цього. Ми на щодень боремося з ними, може ми не усвідомлюємо, але коли ми боремося з різними спокусами, ми постійно боремося зі злими духами. Наприклад, злий дух каже, дивися кожний вечір, він не прямо каже, але та дивися, розслабся, дивися ті серіали, дивися, сиди в тому інтернеті, сиди, давай, ще трошки, ще трошки. А що там молитися, що там робити іспит сумління? Сиди, там так тобі файно, ти так розслабився. Або давай ще одно пиво, ще одно пиво, ну давай, ну за здоров'я, за упокой, а що тут страшно так вообще жити? Давай, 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 ще один цигаретлик, ще один кавель, давай, давай, от це місце боротьби. Давай ще одне тістечко, ще одне тістечко. Купи собі ще одні кросовки, чого лем 4, та треба 5, ні, а в тої позирай, які файні, ще одні топанки собі купи. Та що робити з грошима? Та у Кошице закупитися не можу. Давай, давай. І кожний маємо свої якісь спокуси. Обговорюю, осуджую, а що там, бійся. Тобто це місце боротьби. І ми, коли виходимо на пустиню через піст, на пустиню, яку в певному сенсі важливо, щоб ми собі теж створили, допустимо, я вам пропоную пустиню, це реально конкретна пустиня, сам собі поставив певні цілі. Допустимо, після 22-ї не дивитися інтернет. Той, хто дивиться до 23-ї чи до 24-ї, поставте собі ліміт з 22-ї до 2, на годину менше інтернету. Оце буде піст.
На годину менше інтернету. Дивишся 3 серіала, лиш 2 дивися. Оце буде піст. Не включай телевізор до обіду. Жінки, які вдома сидять, не включай інтернет до обіду. Або включи інтернет від 11 до 12. Це буде піст. В нас сьогодні що? Одна з величезних проблем – це віртуальний простір. Домовтеся вдома з хлопцями, що в піст вони на годину менше сидять в іграх. Що, як ви там, хлопці, готові на піст? Готові? З якого часу піст? З 14? Такий, ну, але це хлібний. А щодо ігор піст, щодо ігор, ой, будуть верещати, пищати. Мама, няня погані та ще й з єпископом. Оце піст. Від чогось відмовляюсь, але для чого? Не можна тільки відмовлятися, тому потрібна ціль. Відмовляюсь від вечірнього сидіння в інтернеті на 1 годину, щоби протягом цієї години читати книжку. Читати книжку. Або разом з жінкою прочитати кожний вечір із дитиною, з жінкою розарій в часі Великого посту, кожний вечір. Від 20 до 21 це час на молитву. Молимося розарій і запалюємо свічку і, допустимо, читаємо розділ Євангелія з сьогоднішнього дня. Молодьож, всі знаєте, як знайти Євангеліє, і старші, може, ще краще знають, ніж молодьож, як знайти Євангеліє дня, як там в яких цих інтернет-групах. І постіться від інтернету. Для чого? Для того, щоб зміцнити свої стосунки з Богом. На що ви готові? Ага, а якщо приймете таке рішення, що будете на годину менше дивитися інтернет, щоби в цьому часі молитися разом розарій, побачите, як чорт змотивується. Побачите, як він змотивується, як буде вас юдити, як буде вас спокушати, як буде говорити, ти такий втомився, та яка тепер молитва, давай той інтернет. Знайомо, знайоме, я бачу ваші усміхи, тому що це сьогодні, світ, в якому ми живемо. Тобто вечором прийти на 19 на месу, а, то пізно, а о 22-й ще до 00:00 щось там гортати, дивитися, то не пізно.
І ще є час. Як це виглядить? Тобто наші зречення мають допомогти нам в наших стосунках з Богом. Але коли ми приймаємо рішення зміцнити наші стосунки з Богом, тот починає мотивуватися. От той нечистий, він робить все з однією ціллю, щоб ми не були святими, щоб ми погрузилися в темряву, щоб ми були грішними і злими. Він деколись говорять, що він ще більше змотивований тих, які вирішують рости в святості, на них накидує сили, бо ті, які вже крадуть, грішать, не сповідаються, той уже в їхніх руках. Він уже там багато зусиль вкладати не потребує. Тому, коли людина вирішує, а що ви вирішили? Це теж запитання. На що ви готові? Що ви вирішили? Які ви прийняли рішення? Тобто важливо, дуже важливо, ми зрікаємось чогось в їжі, піст тілесний, піст емоційний, віртуального простору. Пропоную вам цей піст переглянути, що ви готові зректися заради стосунків. Так само би мало бути, або, можливо, є заради стосунків дружніх, заради стосунків чоловіка і жінки. Виключаємо телевізор, щоби поговорити. Молимось разом вервицю, щоби зблизитись. А це боротьба. Легше разом побзирати фільм. Ну, добре, це теж потрібно. Але що нам більш, можливо, потрібно для того, щоб ми зблизились один до одного? Що нам потрібно? Що вам потрібно? До чого вас Дух закликає, щоб ви в цьому часі 40 днів зміцнили ваші стосунки з Богом? Я вчора вечором отримав світло, Господь мені сказав, ну, крім тих якихось, скажімо, підставових речей, як там, ви знаєте, є піст строгий в середу пепельну, є строгий піст в п'ятницю страсну, є що п'ятничний піст – це без м'яса. Конференція єпископів запропонувала католикам України, запропонувала як пропозиція, щоб ми Постили щосереду і п'ятницю на хлібі і воді заради перемоги над дияволом, над духом війни, бо світло перемагає темряву. Ми всі є учасниками війни. Тому конференція єпископату запропонувала таку жертву, але відмовляючись від їжі, в цей час ми маємо час більше молитися. Ціль відмови посту на хлібі й воді, щоб ми стали світлішими і святішими, а не злішими. Тому конференція єпископату пропонує, а не розпоряджається. Як сьогодні ми розмовляли з отцями, що коли святий Златоустий Йоанн сказав такі слова: краще їж хліб, ніж будеш їсти своїх ближніх. Тобто, якщо ти не готовий поститися, бо постишся і з'їдаєш потім злий і голодний своїх ближніх, то краще їж хліб, а не їж своїх ближніх. Якщо ти не витримуєш піст, так говорить святий Йоанн Златоустий. І як наслідок посту ми зміцнюємось в стосунках, тобто логіка посту – це стосунок, це молитва, а з молитви випливає милостиня. Коли ми стаємо вразливішими, коли ми стаємо чистішими, коли ми стаємо світлішими, ми краще бачимо, як допомогти нашим ближнім. Краще бачимо ціль в тому, щоб, зблизившись до Бога, ми вийшли з своєї ізоляції і ділились з іншими любов'ю і благами, якими Господь нас обдарував. Тож, брати і сестри, хвилинці тиші тепер, перед тим, як ми розпочнемо акт покаяння, в процесі, в який ви будете йти, я, отець Євген і отець Сергій, будемо посипати вас пепелом. Ідіть і слухайте Слово Господнє, що Дух Святий говоритиме до вас. Чого ви хочете стати на цю дорогу великого, святого, Богом благословенного посту? Чого ви готові відректись заради стосунку з Господом? Послухайте, що у вашому житті перешкоджує вам, вашим стосункам з Богом, і прийміть рішення стати на цю дорогу святого посту. Амінь.